У киян, да й у тих, хто завітає до столиці найближчим часом, є всі підстави з нетерпінням чекати наступних вихідних, адже можна потрапити на справжнє свято і для душі, і для тіла. Адже коли йдеться про справжнє грузинське святкування і застілля, мені здається, байдужих просто ну, не може бути. І саме тому сьогодні в програмі «День» я представляю вам наших гостей Міхеїла Уклебу, надзвичайного і повноважного посла Грузії в Україні. Доброго дня.
Вітаю вас, шановні друзі.
<laughs> Дякуємо. І Марину Соловйову, представника організаторів фестивалю, який так і називається «Велике грузинське застілля». Доброго дня.
Доброго дня.
Звичайно, приємно поговорити про цю подію. Я думаю, що дійсно українці давно вже прониклися е, симпатією великою, тому що вже ж не перший рік наші країни дружать таким чином. Який це на рахунку вже фестиваль, який ми проводимо от спільно?
Взагалі, Велике грузинське застілля проводиться вперше. Минулі роки ми підтримали, як грузинський бренд, який присутній в Україні, ми підтримали всі великі грузинські такі заходи, зокрема Тбілісобу, яка вже проходить цього року вчетверте.
Четверте, так.
А Велике грузинське застілля організовано з нагоди ста двадцятип'ятиріччя бренду Боржомі в Україні, тому воно вперше, але не сто двадцять п'ять років.
сто двадцять п'ять років це ми вже п'ємо цю водичку. Ну, не ми, а я маю на увазі людство взагалі.
Так. Так. Тому це вперше, але я дуже надіюся, що не востаннє.
Угу.
Я дуже надіюся, що українцям настільки сподобається атмосфера, кухня, музика.
Ну, ви знаєте, от якщо чесно, коли от промовляєш слово «Грузія», перше, що, перша асоціація – це, звичайно, їжа, вино, музика, ну, особисто для мене там танці. Але оскільки йдеться про застілля, то все ж таки на їжі буде зроблено акцент, так?
Так, воно саме так і називається, тому що акцентною частиною свята це буде, звичайно, їжа, буде представлено меню двадцяти ресторанів, грузинських ресторанів. Ми, власне, зібрали всі грузинські ресторани, які є в Україні, і, зокрема, в Києві. Вони будуть радувати киян, гостей столиці грузинськими справжніми, автентичними грузинськими стравами. Тому у нас акцент буде на кухні, на гастрономії, тому що гастрономія – це дуже велика частина, така значна частина культури Грузії загалом. І це все буде на фоні приємної грузинської музики.
Пане Міхеїле, хочу до вас звернутися. Ви часто відвідуєте е, заклади грузинської кухні, які в Україні є?
Да, ну, к счастью, конечно, грузинская кухня достойно представлена в Украине, в столице, в Киеве, очень достойно. Конечно, и это для посла тоже, это в плане конкуренции, понимаете, что много ресторанов очень. И, кстати, вот на этом празднике будут присутствовать около двадцати грузинских ресторанов.
И это,
Это вы в Киеве собрали такое количество?
это киевские рестораны, все рестораны, которые работают в Киеве. Вот, и они будут широко представлены, плюс это конкуренция, они будут стараться, чтобы понравиться посетителям.
Конечно.
И очень, очень симпатично то, что это происходит в ботаническом саду и происходит в горном саду. То есть там такие ландшафты очень похожи на Грузию, да.
Я думаю, что если гости выпьют немного вина, они могут представить, что они вообще в Грузии находятся физически.
Да, ну, ну сто двадцать, сто двадцать пять лет Боржоми mm-hmm. это солидно, а Боржоми без вина тоже не бывает, поэтому грузинское вино будет широко представлено, разные сорта, разные компании. Так что мы от радости приглашаем всех, и чтобы они познакомились, кто в этом году не успел. Кстати, нас вот только за восемь месяцев две тысячи пятнадцатого года, январь-август, Грузию посетило девяносто четыре тысячи украинцев. И по этому показателю Украина, Украина находится на пятом месте по, по количеству туристов, посещающих Грузию. Вот кто не успел в этом году посетить Грузию, они могут посетить ботанический сад.
Щоб мати уявлення надалі.
Да, так что...
Ну от я не дарма запитала вас, чи часто ви відвідуєте е, грузинські ресторани в Києві, тому що е, грузинська кухня надзвичайно популярна в столиці, так це точно. Українці люблять, люблять, воно нам якесь рідне, споріднене. А, але чи все ми знаємо про грузинську кухню? От як на ваш погляд, ви ж відвідували заклади, і чи буде у нас, у людей вже знаючих, е, шанс дізнатися щось принципово нове про кухню, яка здається такою знайомою?
Ну, вы знаете, украинцы, да, да,
двадцять ресторанів – це не жарт.
У нас будуть спеції.
украинцы, да, украинцы, понимаете, они уже хорошо знают украинскую кухню, но грузинская кухня настолько она щедрая и очень богатая, то даже мы сами, грузины, иногда открываем новые, новые вещи в грузинской кухне, потому что вы представьте, скажем, вот только хачапури, которая, вот, скажем, известна всем вам, где-то около двадцати разных сортов. Вот представьте, потому что у нас разные регионы, и в каждом регионе по, совершенно другой рецепт, начиная от аджарского хачапури, кончая имеретинского и другие хачапури, в рачи, например, рачи, рачи и так далее.
Угу.
То есть я не говорю о, о, о специях и так далее. Вы знаете, как широко это представлена грузинская кухня. Это и, да.
Я знаю, і, е, до речі, я дізналася про те, що в рамках е, всієї програми, про яку ми ще хоч коротко згадаємо сьогодні в ефірі, буде проходити так званий чемпіонат спецій. Е, от я хочу у вас, Марина, запитати, як це буде виглядати, що це взагалі?
Це також, до речі, вперше в Україні такий подібного.
Ну, таке ноу-хау.
Так, це, тому що спеції є такою ж от невід'ємною частиною приготування грузинських страв, та, як, як, мабуть, як боржомі після їх споживання. Тому без спецій важко уявити грузинську кухню. І е, вона настільки, настільки проста, настільки і складна, можна сказати. Тому що одна е, спеція може змінити, е, зовсім змінити смак е, тої чи іншої страви. Тому Ми вирішили спробувати, е, запропонувати спробувати українцям, так, всліпу визначити.
Смакові рецептори українців, так.
Ми не, я думаю, що українці ще зараз не, не- ми знаємо вже дуже багато грузинських страв, але я думаю, що ми ще не, не настільки обізнані в грузинських спеціях, тому це буде такий, от, як ви сказали правильно, ноу-хау. Мені здається, що це буде цікаво. Це буде перший в Україні чемпіонат спецій.
Це буде великий досвід не лише для рестораторів, а й для кожної господині, котра вдома щось хоче приготувати з цієї прекрасної кухні. Скажіть, будь ласка, от, ну, наскільки я обізнана, вхід на це свято, на це застілля, він безкоштовний, лишень треба заплатити стандартну ціну за квиток до ботанічного саду – тридцять гривень.
Так, так.
А от ем, частування відбуватиметься теж безкоштовно? Ну, розкажіть, як це все.
На жаль, нам би дуже хотілося, щоб це було безкоштовно, і ми би е, дуже хотіли пригостити всіх на свій ювілей, але просто зважаючи на ту кількість людей, нас е, тільки за перший тиждень анонсування нас е, вже планує, е, якщо вірити Фейсбуку, планує відвідати майже двадцять тисяч людей, тому е, ми е, намагаємося будувати меню таким чином, щоб ці страви були на будь-який смак там гаманець.
Угу.
Але будуть кулінарні майстер-класи, де люди, які беруть участь в тих майстер-класах, вони зможуть тоді взяти з собою або куштувати там.
Угу.
Також будуть участь у майстер-класах безкоштовна.
Майстер-класи безкоштовно для всіх бажаючих. Угу.
Так, окрім, окрім того, буде е, дитяча зона, на якій передбачено всі грузинські активності, наприклад, ляльки грузинські, валяння грузинська така, або е, мінанкарі. Там буде чим зайнятися, тобто там активності в рамках фестивалю будуть безкоштовними. Будуть дегустації вин, тому що у нас представлена велика кількість е, дистриб'юторів і виробників грузинських вин, грузинських сирів. Я впевнена, що і ресторани, і е, представники е, грузинських вин або сирів, я думаю, що вони передбачили також якісь дегустації або безкоштовні е, смаколики для гостей. Е, тому я думаю, що буде цікаво всім.
Пане посол, справа в тому, що після того, як скуштуєш грузинського вина, завжди дуже хочеться співати і танцювати. От просто душа просить, <laughs> я би так сказала. І застілля – це чудово, але застілля, як і в українців, так і в грузинів, не обходиться без продовження.
Естественно.
І що ми почуємо? От, ну, українці добре знають лізгінку, наприклад. Що ми почу- побачимо і почуємо із національного колоритного грузинського на цьому святі?
Не, ну, много будут, то есть, естественно, сейчас большое грузинское застолье без танцев, без песен это не обходится. Будут и танцы грузинские, и песни, и украинские в том числе. А, но среди грузинских, я думаю, это и кандагана, и хоруми, и хевсурули, и картули. То есть очень много танцев будет. А, плюс я хочу вам сказать, что у нас получается, кстати, это неделя грузинской культуры, потому что вот двадцать шестого двадцать седьмого мы вас приглашаем, значит, в ботанический сад, а вот третьего четвёртого мы проводим традиционный Тбилисоба, это праздник старого города Тбилиси, он в октябре проходит в Тбилиси, и мы уже четвертый год подряд проводим в столице Киев, и приглашаем вас там, то, Там тоже будут представлены рестораны, вина, песни, танцы.
Місця вистачить, я сподіваюся. Тбілісоба.
Так что у нас получается грузинская неделя.
Весь, весь час нам буде чим, чим зайнятися.
Да.
А от е, стосовно цього свята, яке відбудеться найближчим, найближчим часом, е, якісь колективи, ну, е, я, танці і пісні, я маю на увазі, вони будуть представлені просто, ну, людьми з народу, як то кажуть, чи це будуть якісь навчені колективи?
У нас очень много а, диаспорских организаций здесь, и очень у нас есть свои танцевальные ансамбли и в Киеве, и в других городах, и певцы очень многие.
Угу.
Вот они все участвуют в, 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 в этом концерте.
Е, можна я ще зроблю невеличке уточнення? Ви казали, що дорослі можуть запросто брати з собою дітей. Звичайно, вином їх частувати не потрібно, але їм теж буде цікаво. Мені здається, що це зацікавить багатьох, тому що вихідний день хочеться взяти з собою діток. Що буде, що дітки для себе нового зможуть дізнатися про Грузію? Можливо, якась пізнавальна частина програми?
Дуже багато. Ми приготували дуже. Я би хотіла, щоб батьки спокійно відпочивали, дегустуючи вино або грузинські страви, тому що територія закрита і з дітками, з дітками будуть працювати аніматори. Я думаю, що задоволення зможуть отримати всі, і дорослі, і маленькі наші відвідувачі, тому що дітки зможуть спробувати приготувати листівки грузинською мовою написати. У нас будуть невеличкі такі майстер-класи з каліграфії грузинської, тому що ну, грузинська вязь – це доволі важко.
Вона для, вона для нас так, це екзотика.
І так, потім оці ляльки, потім будуть...
А ляльки це от чимсь нагадує наші мотанки чи...
В них валяння, в них, вони схожі на мотанки, але це як валяння з шерсті. Це ти просто придаєш шерсті форму будь-якого, ну, в даному випадку ми будемо робити ляльки.
Угу.
Це така доволі популярна, правда, така е, е, грузинська як е, е, частина така культури, оці вироби, в них є багато дуже напрямків.
А ще ж глина дуже популярна в Грузії.
Глина, в нас буде, ми будемо робити з глини, гончарний буде майстер-клас, потім майстер-клас у коваля.
Гончарні якісь майстер-класи.
Я думаю, що знайдеться всім чим зайнятися і буде цікаво, тому я дуже запрошую всіх, з дітками також.
У нас лишається не так багато часу, півтори хвилини буквально. От просте запитання до обох вас, панове. Е, нібито різні, от ми і грузини, і українці, нібито різні на перший погляд. Але є якась така, знаєте, от незрима, незру... навіть не... якби симпатія одне до одного. От чомусь, чомусь ми відчуваємося дуже близько. От що, на вашу думку, і на вашу так само споріднює нас так сильно, що от е, дружба така невимушена, знаєте, от як ніби так все, все життя й мало бути.
Я думаю, що обидві нації просто дуже відкриті, дуже щедрі, дуже люблять гостей, такі хлібосольні обидві.
Угу.
Я, якщо порівняти, наприклад, ту ж саму кухню, вона в нас і, і в грузинів, і в нас вона однаково насичена, така е, смачна, тому в нас багато таких є споріднених рис, які нас єднають, і е, особливо там останні події показали, що грузини дуже до нас, дуже нас підтримують, і ми якось ще рідніше стали, тому я, мені здається, що тому тим викликана і така кількість людей, які на, наразі відвідують Грузію. І Мені здається, що все в нас вийде.
Ви знаєте, е, хочу вам подякувати, по-перше, за цікаву розмову, по-друге, е, буквально одне слово, вже часу нема.
Я тоже хочу добавить насчет, еще, да, грузины и украинцы – это свободолюбивые люди, они свободные. И мы очень похожи с чувством юмора, чувством ответственности, чувством патриотизма. Это очень важно. И это в нашем духе, в наших танцах, в нашей культуре это все присутствует. Это очень важно.
Дякую вам. Думаю, що у українців е, знайдеться ще зайвий привід кожного року чекати на осінь для того, щоб побувати на такому святі. Сподіваюся, що воно буде постійним. Дякую вам за розмову. Міхеїл Уклеба, надзвичайний повноважний посол Грузії в Україні, і Марина Соловйова, представник організаторів фестивалю «Велике грузинське застілля». Дякую вам.
Дякую.
Е, Програма наша, як завжди, бажає вам результативного дня. Дякую, що дивилися, і до зустрічі.